По кримінальним справам проти директорів профтехучилищ. І загалом вони є досвідченими керівниками, але от саме така ситуація нині спостерігаємо її.
Це дуже хороше питання, тому що, знаєте, в місті Полтава нема кримінальних справ, але в них і нема таких центрів. Тому будь-яка закупівля, вона перебуває в зоні особливої уваги. Не дуже хочеться, щоб інші бачили і в них відбувалося це бажання. У нас нещодавно був призначений новий генеральний прокурор Руслан Кравченко, він подав деякі посили, в тому числі і органам прокуратури. Я думаю, що у нас комунікація ще поліпшиться, і ми не будемо доводити такі справи до судових процесів безпосередньо. Наразі ще, по суті, жодна справа не почала розглядатися. Тобто йдуть попередні засідання, висуваються одні чи інші там докази і формуються передумови для реалізації принципу змагальності сторін. Не дуже хотілося б втручатися в ці терези, але мені здається, що я відповів спочатку, що я думаю з цього приводу, що насамперед це має бути законно і направлено для людей.